Це система із натурального волосся. В ній можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Можна вирівнювати і завивати. Волосся такої щільності. Покажу ближче відтінок. Дивіться. І зараз покажу, як вона виглядає ззаду. І в ній ви можете робити ось такі зачіски. Так. Хвостики, тапочки. Можете постригти чубчика. Якщо ви носите чубчика, можете зробити якусь стрижку.